Бажаю всім здоров'я. Тестую саморобний РЕБ, який зібрав своїми руками, буквально на лавочці, на колінці, де була можливість. Значить, так бачимо, ось там стоїть машина, метрів 40-45. Ось аналізатор. Що він нам показує? 42, 45, 43. Працює в трьох діапазонах від 710, 709 до 1000 МГц, до 1 ГГц. Можна було б ще розтягнути, але я не хочу розтягувати цей діапазон. Ось що ми маємо. Ну, в середньому маємо 40-45 dBm. В принципі, непогано для саморобного РЕБу. Трохи згодом розкажу, з чого він состоїть і скільки він коштує. Ось трохи ближче, як він виглядає. Скажу одразу, корпус від Mavic 3. Потім покажу, що там всередині.